У першій художній школі відкрили виставку фоторобіт Станіслава Рушкіса «Об'єднані заради перемоги». На світлинах криворіжці, які присвятили себе волонтерству. Металург за освітою Станіслав захоплений світом фотомистецтва вже майже два десятиліття. Він активний учасник міських фотоквестів. Віднедавна митець долучився до роботи в одному з міських волонтерських штабів. Відтоді фотооб'єктив Станіслава Рушкіса вихоплює цікаві моменти відданої праці тих, хто допомагає захисникам.
Это женщины.
Це жінки. Вони плетуть сітки, вони волонтерки за покликом душі, і вони допомагають нашим воїнам, щоб хлопці в окопах були захищені. У кожної жінки, що на цих світлинах, свої долі, історії, у когось діти воюють, у когось рідні на війні. Я, коли в цей координаційний центр прийшов, я відчув велику енергію. Я до них хожу, ріжу на кікімори смужки, в'яжу килимки для солдат. І для мене це за честь бути поряд з ними. Вони допомагають мені морально зростати, і заради них я зробив цю виставку.
Піднята дуже актуальна тема – тема висвітлення роботи волонтерів, роботи тилу під час війни, тому що дуже важливо показувати дітям, учням нашої школи про те, що ми, кожна людина, кожен українець повинен вносити свій вклад в перемогу. І тому ми дуже вдячні Станіславу Рушкісу за те, що він запропонував свої твори, і з задоволенням відкриваємо, запрошуємо всіх мешканців міста і гостей міста до нашої виставки.